Слава Україні, шановні болівальники, розпочнемо пряму трансляцію з Миколаєва. Лише 5 очок, лише одна перемога. До речі, над лідером чемпіонату, над Новим Роздолом. Тоді перемогли з рахунком 3-0, але Роман Богдан
Войнорський Захар.
шостий і Максим Гуменюк номер 27. Котюк Олексій і Лагоцький. Це представники команди. Зараз пробиває по воротах Федина. Ще один удар від Федини. Воротар рятує все-таки Мартина Каньовського, президента команди. Адже як-не-як, все-таки і пристойний і фінансовий ресурс залучається. Удар по воротах! Хороший! Ось він. Прекрасний удар зараз. Вдається це зробити. Мацієвський впав. Але м'яч далі зберігається зараз у команди Академія футболу Стрий. Мацієвський м'яча зупиняє, пробиває по воротах. Фурів. Передача. Гуменюк. Гуменюк сам іде. Ось передача хороша теж. Небезпечний епізод і дограє. Якісно тут Лема. Момент небезпечний зараз біля воріт. Команда Миколаїв-2. Подивіться, як розігрують, як комбінують і все завершується і Мацієвський. На правий фланг. Богдан. Богдан добре віддає. Зараз Мацієвський виходить Фурів. Вперед виривається зараз гравці команди Академії футболу. Ось небезпечний момент, і це навіть удар по воротах. І найосновніші амбіції того, щоб стукати активно, гучно двері основної команди. Гуменюк, хороша передача на нього, Фурів. Команда. Академія футболу насправді теж за... Ой, передача від Гуменюка на Мацієвського. Знову Фурів. Мельничук. Знову Мельничук. Аут. Зараз буде для на правому фланзі. Все на подача. Хороша знову. На Гуменюка знову Мацієвський. Ще одна подача на дальню.
Чемпіонат Львівщини з футболу. Команда Миколаїв-2 зустрічається з командою Академії футболу «Скала Стрий». Після першого тайму без голів, з моментами. І зараз ось момент біля воріт команди без голів. З моментами. Цих моментів все-таки більше було у стриян. Гуменюка хороші епізоди були. Нога зараз. Нога, падіння. І Олег Козак показує зараз на позначку одразу ж. Біля м'яча пробиває по воротах, впевнено. Ігор Королевич переграє Войнорського Захара. Знаєте, максимально впевнено, аж якось трохи дивно. Просто такою холоднокровністю кут і рахунок зустрічі відкрито. Так, до чого хотів повернутися насамперед до склад команди Миколаїв-2. Тут, до речі, дві заміни. Покинули поле Лема. Мар'ян. Ой, момент! Гуменюк пробиває Фурів. Фурів той же ж. Тим часом Мацієвський, який топтати там, шукати свої моменти. Мацієвський, але подивіться, як з ним працюють, чисто працюють. Поглот пробиває, і ось він другий м'яч! Ну тут самого залишили Поглода він на ногу. Чином можуть питання бути до воротаря, адже це не був десь удар там кут. Ну, Войнорський Захар свою команду не врятував. Поглот. Був Скала Стрий, але одразу ж після цього стандарту. Головою забиває зараз команда Скала Стрий. 2-1. 2-1. Хороша подача. Ну і ось. Передача. Прямо фланзі, небезпечно. Ось він розіграш і удар по воротах перекладина. Який момент зараз. Який момент зараз в Академії футболу «Скала». Штрафний удар зараз від Стриян, небезпечно. Фурів забирає. Але запасних Академії футболу «Скала Стрий». Давайте, хлопці. Тут Поглот. Поглот помиляється. Стрияни, небезпечний епізод. Федак пробиває. Більш ні, звичайно ж, це далеко не основне. Так от, День Незалежності в неділю у нас Жовква прийматиме Турбоберезів. Продовжує після цієї атаки пробиває Королевич.
Ханас. Нога. Подача від ноги хороша! Головою. Подача, небезпечний удар зараз. Ні, я думаю. Чміль. Брич. Подача від Михальчука. Ще далі на Чміля. Чміль. Гірчак. Чміль в штрафному майданчику. Простріл! Буде кутовий. Буде кутовий. Ось вже помчали туди і Кравець, і Карпінський. Високі виконавці. Звичайно, зараз важливий епізод.